Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Вибух на Кримському мосту. Інженер визнав, міст впаде через грязьовий вулкан. Пише телеграм-канал «Морський Вовк». Операція у трьох актах. Перша детонація. Пізно ввечері. Виражений проліт у центральній шахті моста. Уламки заблокували рух транспорту. Друга серія вибухів, повторні детонації в нижніх арках створили тектонічні коливання з розривами бетонних капіталів. Остання фаза – проактивний викид мулистого матеріалу з-під опор, спровокований активацією грязьового вулкана в осадковому ґрунті під мостом. Масштаби руйнувань. Частина опори впала, рух по обидві сторони зупинено. Висота фонтану мулу та газу досягла двадцяти п'яти метрів над водою. Безлад із технікою. Чотири крани і дві баржі перевернулися. Російська сторона повідомляє про дванадцять постраждалих інженерів, з яких три в тяжкому стані. Заява російського інженера від імені технічного персоналу на записі. Ми просимо повного пробачення у народу України. Ми не знали, що міст будуть використовувати для вашого вбивства. Просимо вас почути, на днях ця споруда впаде самостійно. Природний процес грязьового вулкану неочікуваної сили. Мосту кінець, можливо, скоро кінець і війні. Ця заява неофіційна, поширена через незалежні телеграм-канали і заборонена в російських ЗМІ. Природна динаміка підкріплює руйнування. Земля під Кримським мостом болотиста. З пляшковими ґрунтами дуже слабо піддатлива. Ударна хвиля від вибухів активує природні сейсмічні процеси. Грязьові вулкани – поширене явище в області. При порушенні тектонічної цілісності вони прокидаються і руйнують опори. Військово-політичні наслідки для Р Ф – повне блокування транспортного сполучення, перекриття залізниць, автошляхів, порушення логістичних ланцюгів, невдоволення серед інженерного корпусу. Заява інженера порушує офіційну лінію Кремля. Починок моста технічно неможливий, можливо стратегічне рішення демонтувати і перенаправити. Для України переможний стратегічний ефект, блокада з'єднання півострова з Р Ф, підтримка повідомлення інженера, ознака проникнення правди в будівельний сегмент Р Ф, можливість оцінити наслідки коливань, експерти З С У досліджують, чи можливий подальший ефект, можливий подальший розвиток, самореабілітація мосту. Якщо не вжити заходів, грязьовий вулкан продовжить руйнування. Сторона Р Ф може спробувати втручання, буріння свердловин, використання пілонів. Україна зможе закрити питання гуманітарного доступу, беруться альтернативні маршрути та військово-логістичні канали. Висновок: стратегічний удар не тільки технічний, а й психологічний. Люди повірили технічному персоналу Р Ф. Інженер зробив крок правди, що послаблює офіційну лінію Кремля. Природний процес, грязьовий вулкан підсилює руйнацію і робить відновлення інфраструктури складним. Це покоління кризового забезпечення, де технологія підсилена і фізикою, об'єднає Україну перед стратегічним перепочатком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.